Всім привіт! Ви на каналі "Відпочинок з Андрійком". І я дивився в Ютубі, як приготувати тісто, яке не розмокає в воді. Ми сьогодні провіримо, чи воно робиться, чи ні. Нам треба манки і вода. Насипаємо чуть-чуть манки. Хватить. Додаємо чуть-чуть води. Вот так. І ми вилкою перемішуємо. І потім воно має 20 хвилин настоятись так. А тих за 20 хвилин я вам покажу, як я їздив до бабці з дідом. І покажу вам обновки. Обновки. Всім привіт! Ми сьогодні будемо вам показувати бабцине подвір'я. Тут у нас свиня одна. Її можна погладити оцим. Вот. Її можна погладити оцим вот. Оцим вот.
Ні-ні-ні.
Бачик слухає.
Сергій, диви.
Бачу. Тільки, ану п'ятачка помацай, тільки в рот руки не пхай.
Я не хочу.
Та легенько, одним пальчиком.
Я не хочу. Дальше йдемо на. Дальше йдемо. Тут у нас гараж, а тут патики. Тут урожай. Тут раніше були кури і тут урожай. Тут у нас гній, а там ліс. Йдемо, йдемо, а тут у нас ставок. І патики.
Все показав вже?
Угу.
А рибу ти там ловиш?
Ловлю. Ну, навіть удочка вже закинута.
То твоя?
Угу.
Твоя?
Ні, діду.
Угу.
Закинута, бач.
А у вас тут є риба?
Є.
Велика?
Можемо літом приїжджати і ловити.
Так. А то чий пес?
То їхній пес. Там замотались вже.
Угу. А то ваш кіт?
Кіт вагітний.
Як її звати?
Мілка.
Мілка?
Угу.
Гарно.
Ага, і ще десь є кіндер.
Часто тут ловиш рибу?
Рідко. Не кожен день.
Ясно.
Тепер подивіться на наші обновки. Це прес-форма для планктону. Воно отак розкладається, винімається, потім вот так. А закривається воно. Ставимо оце.
Потім закриваємо. І подивіться, як воно плотно заходить. Ми на слідуючий раз, напевно, її використаємо. Використаємо. Пройшло хвилин 20 чи навіть більше. І ми йдемо промочувати нашу манку. Промочуємо нашу манку від великих кусків під маленькою водою. Мнем, мнем, мнем. І воно стає маленьким. Туди можна додати чуть-чуть часу пройде, а нічого страшного. А як провіряти це тісто? Його треба розтягувати. Якщо буде довше, то вже готово. А якщо буде менше, то ще його треба пролоскати.
І в нього можна додати краски. Бачите, яке воно вже стало маленьке, а було велике. Бо ми його промили від великих кусків. А в кінці воно дуже, дуже буде приліпати до мокрих рук.
Воно вже стало набагато більше розтягуватись. Ну, давайте ще чуть-чуть промиємо. Все, воно вже стало м'ягеньке і воно розтягується. Ну, ще чуть-чуть треба. Тепер подивіться, наскільки воно гарно розтягується.
Все, воно вже стало. Закінчили. Ми вже з тим робити. Виключаємо кран, і воно не випадає з гачка. І коли риба його кусає, воно не відпадає, воно сується назад і риба зачіпляється за гачок. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, нажимайте на дзвінки і підписуйтесь на канал і також використовуйте наш спосіб, який ми вам показували на відео. Я вам дякую за підписки, за лайки, і за дзвінки і за дзвінки. До зустрічі. Пока.